Алоха, друзі! Сьогодні вночі було всього лише три матчі, але в кінці на вас очікує невеличкий підгон. Там один тридцятидев'ятирічний старий розповідає, наскільки крутим є один словенський малий. Тому обов'язково з вас лайк та підписка. Смачного всім і вриваємось! Атланта Хоукс двічі розібрались із Бостон Селтікс, відчули в собі силу та впевненість і сьогодні хочуть розібратись із Мілуокі Бакс та Янісом Адетокумпо. На додачу у них Лілард у Мілуокі відсутній з персональних причин, але відсутність Дейма закрили сьогодні Патрік Беверлі та Кріс Мідлтон. У Беверлі вісімнадцять очок, у нього ще й травма зап'ястя, у Кріса сьогодні двадцять один поінт плюс шість асистів і реалізація шість із десяти з гри. І Бакс вже трішки в лідерах. Ну і плюс Атланті все-таки треба щось робити із Грік Фріком, але нічого не виходить. Вже навіть дзвонили в службу зупинки Яніса, але там не взяли слухавку, тому що Яніс просто unstoppable. На додачу всі люди, які щось би ну якось могли протиставити Янісу Атланти, просто травмовані. І Оконгву, і Джейлен Джонсон, і Садік Бей. Тому Яніс Робо-Десептиконіс просто розвалює фарбу, вже там перевага давно перевалила за десять очок. І не сказати, що у Бакс сьогодні там сильно полетіло з дистанції, але вони кинули на сімнадцять штрафних більше. Самі знаєте, завдяки кому він сьогодні ще й влучив нормально з лінії, дванадцять із шістнадцяти. Але у відповідь Богдан Богданович каже, я все виправлю. І Дей влучає майже все у четвертій чверті. Він із тих гравців, які дуже швидко розігріваються, і Богданович в результаті набирає сьогодні тридцять вісім очок, десять підбирань, скорочує до мінус десяти, але на більше його не вистачає, тому що Яніс у відповідь набирає тридцять шість, шістнадцять підбирань і вісім результативних передач. Яструбів було просто знищено, ну і не дивно, вони ще й грають back-to-back. Орландо Меджик програли три матчі поспіль, але всі ці матчі вони програли в боротьбі з геть невеличкою різницею. Останній тільки вчора віддали проти Кліпперс, віддали в мінус три, тому сьогодні є ось нагода відірватись проти Мемфіса. Вони злі, налаштовані, агресивні, ледь не зі старту Джо Інглс насипає там три поспіль триочкових. Протягом ривочка п'ятнадцять нуль все це відбувається, і гляньте вже на рахунок. Але ось такий темп у цій грі Орландо задали, звісно, своїм захистом в першу чергу. Вони не пускали у фарбу своїх суперників, вони не давали відкритих спроб на дузі. Ну хіба що в цьому епізоді Джі Джі Джексону, який набирає одинадцять очок. Там ще у Мемфіса Гудвін набирає шістнадцять з лавки. Але перевага Меджик все одно вже навіть значно більша за двадцять очок, тому що Орландо ще й влучили здалеку нарешті двадцять два триочкових із сорока чотирьох.
І знову ж таки, ну вони сьогодні грають не проти найсильнішої команди, тому дуже багато відкритих спроб було триочкових, і дев'ять гравців Magic сьогодні влучили хоча би одну трьошку. Там найбільша перевага протягом матчу була плюс сорок три. По гравцях відмічаємо Джейлена Сакса, у нього п'ятнадцять поінтів, ну і трошечки танців, звісно. Вендел Картер Джуніор набирає дабл-дабл п'ятнадцять плюс тринадцять, Банкеро тринадцять очок, дев'ять підбирань, сім асистів, чотири блокшоти. Франц Вагнер дає тринадцять. Ну і тут, в принципі, довго можна продовжувати, адже семеро гравців Орландо у подвійних цифрах. Лідери вже відпочивали у четвертій чверті, ну і це була легка прогулянка для Magic. Вони дужче впиваються у п'яту позицію і в півтора матчах від четвертої сходинки та Нікс, і в півтора матчах від шостої сходинки та Індіани. New Orleans Pelicans проти Boston Celtics. Бостон програли вже два матчі поспіль, три вони цього сезону ще жодного разу не програвали, але дозволити собі можуть, адже команда вже гарантувала собі першу сходинку у таблиці. Зайон Вільямсон класно обікрав Тейтума і потужно гатить, він інакше не вміє, причому правою незручною рукою. Сі Джей МакКолум також гатить згори. До речі, у Пеліканів є всередині команди жартівливий такий рейтинг мудів, який із запасом очолює Сі Джей МакКолум. Ось такий цікавий факт. У нього сьогодні двадцять чотири очки, у Зайона двадцять п'ять. У них є невеличка перевага, і тоді у відповідь Celtics починають влучати дуже сильно. У них п'ятнадцять триочкових, а головне починають впахувати в захисті, піднімають рівень інтенсивності, і вже в першій половині нас доганяють. Тейтум, шикарна робота ніг, середньої дистанції влучає, краще би у фарбу ходив, і він наче мене почув. У швидкому відриві пішов у фарбу, але там, в принципі, опцій небагато було. І вже наприкінці половини Дерек Вайт, бам, влучає метрів з дев'яти, кельти вже в лідерах. Уайта сьогодні п'ятнадцять поінтів, ну а в другій половині інтенсивність захисту Celtics ні на грам не знизилась. Вони дають пеліканам набрати всього лише одинадцять очок за третю чверть. Там Джейлен Браун сьогодні дуже круто працює в захисті проти Зайончика, ну і в нападі, само собою, також щось починає вимальовуватись. Джейсон Тейтум сьогодні приносить двадцять три очки, дуже добре влучає, там майже шістдесят відсотків реалізація, Браун приносить сімнадцять, там ще є Крістапс Порзінгіс, у якого дев'ятнадцять плюс десять підбирань, чотири блокшоти. Джру Холідей оформив ну майже трипл-дабл, і вже пелікани в другій половині крила не розправили. Селтікс не допускають третьої поспіль поразки. Бандо, новий розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Серед подарунків джерсі Джа Моранта, цікаві книжки та баскетбольний м'яч. Скануйте ку ар-код або деталі всі знайдете у дописі. Ну і всім удачі!
Е, так, у нас трошки статистики, зараз буде топ п'ять гравців, на яких частіше за всіх кидають даблтіми під час пік-н-ролів.
All right, I'm gonna go over these blitz numbers 'cause we're talking about two on the ball. And this is I, this is interesting. So this year, top five, uh, players that have been blitzed in pick and roll. Luka by a lot, by far, almost two hundred more blitzes.
Перше місце Лука із запасом, так, із величезним.
Uh, and then everybody, the next four guys are bunched together.
І потім чотири гравці, ну майже разом, це Брансон, це Анферні Саймонс, Деміан Ліллард і Букер.
It's Brunson, Yep. Anthony Simons, Dame, and Book. Mm-hmm. Top five by I S O, Giannis, Kawhi, Yep.
І топ п'ять в ізоляціях. Це Яніс, це Кавай, Ентоні Девіс, Джуліус Рендл і Пауло Банкеро.
Julius Randle, Anthony Davis, Banchero. Those are the top five by I S O.
У Банкеро у топ п'ять? Так. До речі, цікаво, я дивився твої показники даблтімів.
It's interesting. I looked up your, your blitz numbers in the tracking era, and you were first in I S O doubles in thirteen and fourteen, uh, second in fifteen, sixteen, and top ten in seventeen, eighteen, and nineteen, twenty.
На тебе найчастіше кидали даблтім в ізоляціях у тринадцятому та чотирнадцятому, друге місце у п'ятнадцятому і шістнадцятому і топ десять з сімнадцятого року по двадцятий.
You've never actually been in the top twenty in blitzes against pick and rolls.
До речі, ти ніколи не був у топ двадцять за даблтімами на пік-н-ролах. Як думаєш, чому?
Why do you think that is?
Бо я завжди приймаю правильні рішення.
I make all the right reads.
Ось так все просто, ось так просто.
I think it's, it's that simple. It's that simple.
Мене не можна даблтімити на пік-н-ролах.
There's no they can't blitz me.
Але от що для мене цікаво після цієї статистики проглянути.
But there's what's interesting about Luka, I think, he's one of the handful of guys in this era that can make any pass against a double team.
Лука Дончич в нашій ері це людина, яка може після даблтіма зробити будь-яку передачу.
Any.
Будь-яку. Джеймс Харден серед таких людей, ти однозначно, Лука Дончич.
James is one of them. Yep. You, you are for sure. Luka's one of them.
Ага. То чому на нього кидають дабл?
So why do you blitz?
Я цього не розумію.
I don't understand. Especially with the shooting they, they surround Yeah.
Особливо із кількістю снайперів навколо нього це просто не має сенсу.
too. It doesn't make sense. Um, Like, I get the Brun-, the Brunson thing has been since Randle's out.
І добре, я типу розумію, чому стільки даблтімів на Брансоні, так?
Yeah. The uptick in blitz has gone way up, right?
Тому що зараз немає Джуліуса Рендла.
Yeah, I get that. Yeah, for sure. I get that.
Так, так, тут очевидно, чому вони це роблять, тому що Брансон зараз як одноголовий дракон.
I get that as well. You know, you, you have to. He's, he's a one-head monster right now with the Knicks, and they blitzing him and making other guys beat him.
Команди змушують інших гравців їх виграти.
I saw Golden State do it a lot last night um, as well before our game.
Це, в принципі, те, що робили Golden State минулої ночі перед нашою грою, але...
Um, but yeah, it doesn't, because he's gonna make every read, and when Tim, Tim Hardaway is hitting six or seven threes, you're done.
Якщо ми кажемо про Луку Дончича, то він же в кожній ситуації прийме правильне рішення. Якщо Тім Хардевей Джуніор влучить шість триочкових, вам хана. Треба розуміти, що Кайрі буде робити те, що захоче, Лука буде робити те, що захоче.
Kyrie's gonna get what Kyrie's gonna do what Kyrie does. Luka's gonna do what he does. When you get Tim Hardaway hitting six or seven threes, in our game earlier this year, we blitzed Luka and Dante Exum hit five.
І якщо Тім Хардевей Джуніор влучить вам шість триочкових, до речі, у нас раніше була гра цього року, ми кидали даблтім на Луку, і нам Данте Екзум влучив п'ять чи шість трьох.
Oh, that's right. Six threes. Yeah, that, that.
До речі, ось що також для мене дуже цікаво, тому що всі про це кажуть в контексті хороших гравців, змінювати тактику.
Yeah. I, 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 I guess what's interesting to me with great players, 'cause everybody always talks about mixing it up. You gotta mix up the coverage and pick and roll.
Тобто протягом гри по-різному захищатись і кидати на гравця різні захисні тактики.
You gotta mix up how you double, when you double, all that stuff, right?
Ну, наприклад, щоб просто пояснити.
So, for example, when, just so we're clear on this, when you double.
Кидати даблтім, але в окремих ситуаціях.
What by that, what I mean is for guys in the mid-post in isolation, it's a mismatch.
Типу, тільки в мідпості, в ізоляції, коли є місматч. Так, або коли він на дриблінгу, або тільки піймав м'яча.
Is it on the dribble? Is it on the dribble? Is it on the Yeah, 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 exactly.
І як саме ми здвоюємось?
How you double? Is it, as you said, tilt?
Тобто ми кажемо tilt, коли даблтім з лицьової, або навпаки, коли строчковий, ну, ми про це говорили.
Is it coming from the baseline or is it coming from the nail? Right? We have to get, we talked about this.
Я це все веду до того, що з нинішнім шутінгом та спейсінгом в ен бі ей просто немає відповіді на топових гравців.
I just think with spacing and with shooting, there's just no good answer. So if people want explanations about why we're having all these scoring outputs, it's because there's not a good fucking answer.
Тому, відповідаючи на питання, чому гра стала така результативна, тому що просто немає відповіді.
No. Atlanta blitzes the most in the N B A.
Атланта здвоюється найбільше в ен бі ей, але вони вирішили не здвоюватись на Дончичі, бо переживали за наслідки.
They decided not to blitz Luka Doncic because they were worried about the consequences.
І отримали сімдесят три.
And seventy-three. три.
сімдесят три.
Right?
Зараз просто немає відповіді на топових гравців.
There's just not good answers for the best players right now.
Ні, немає, просто немає.
No. And it's the, and it goes back to the three-point shooting, as you said.
І зараз, повертаючись до питання шутінгу, команди зараз дуже бояться інших команд, де є так гравці, які можуть тобі настріляти там шість, сім або вісім триочкових.
Teams are afraid of teams hitting six or seven or eight threes in a game right now. So there, that's this is where all the switching occurs now.
І тому команди починають в захисті грати зміну.
Так, тому захисна тактика зміни стала такою популярною, щоб ніхто не провалювався.
Everyone's saying, okay, let's get to the switches. At least we will keep everybody home. But then you realize when you switch a non-favorable defender on a great player, if that great player knows it's gonna make the reads, they're gonna get threes anyways because they're gonna drive.
Але потім ти розумієш, що якщо слабкий захисник розмінявся на топового гравця, який ще й вміє читати гру, то він все одно пройде у фарбу, буде підстраховка, і це все одно буде відкритий триочковий, все одно, немає різниці.
There's gonna be a help, and then there's gonna be a numbers game. So it doesn't matter. So it has to come to a point.
Тому все це скочується до питання, а чим ми готові пожертвувати?
It's like, what are we, what are we willing to give up?
Не зупинити, тому що ти не можеш зупинити крутих гравців.
Not what are we willing to stop. You can't stop great guys. You can't stop great players. Just hope they miss.
Просто сподівайся, що вони змажуть.
But what are we willing to give up?
Просто визначтесь, чим ви жертвуєте, ну і далі знімайте шляпу.
And you have to just tip your hat. Like, these scoring outputs is, uh, is insane.
Це просто божевілля. Я би дуже хотів повернутись зараз, десь у дві тисячі дванадцятий, знаєш.
I wish I was back in like two thousand twelve right now.
With the
Ага, коли були ще
Yeah,
young legs, with the young,
свіженькі ноги,
with the young,
young tires,
так, коли колеса були
with the young tires.
Yeah.
молоді, коли твій пробіг був, ну, приблизно одинадцять тисяч очок.
Tires with only eleven thousand on them. Um, the switching thing is interesting too to me because there's certain teams that can put switch heavy lineups out there, right?
До речі, тактика зміни ще для мене цікава, тому що, так, можна підібрати типу склад, де у тебе будуть всі гравці, які зможуть змінюватись. Але все одно у тебе будуть
Yeah.
You, you get, you need the personnel to
гравці, яким, ну, тобі треба
Yeah, you need the
be able to
просто довіряти,
personnel. Yeah, you do.
switch, right? And you
You do.
тому що у Тайрона Лю так є великі гравці, яким він довіряє.
need to be able to trust certain guys. So like Ty Lue clearly trusts his bigs to be in switch.
Yeah, yeah.
To the point, like going back to Luka, I played on that team in twenty-one that lost in game seven against the L A Clippers.
Наприклад, коли я грав в одній команді з Лукою Дончичем, ми програли у фіналі конференції у дві тисячі двадцять першому.
Yeah.
And he trusted Zubac
Так ось Тайрон Лю на змінах довіряв
Yeah.
to switch onto Luka that entire series, despite the fact that Luka was killing him, Right.
Зубацу опікати Луку, не дивлячись на те, що Дончич його знищував, бо просто не хотів запускати ротацію.
Because he didn't want to get in rotation, right?
Друзі, на цьому дуже дякую всім, хто підтримує донатами канал Гейм Севен. Реально дуже вам вдячний за це. Прям як Кайрі Ірвінг Далласу, усіх охочих доєднатись. Посилання очікую в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па!